Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Ford Transit Custom L1 H1 6 місяця 2018 року, перший облік 11 місяця 2018. Зараз автомобіль має пробіг 162 тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 131 кінська сила, коробка передач 6-ступінчата автоматична. Передній привід. І по комплектації у нас 2 ключі Webasto, LED фари, 2 комплекти колес на дисках з гумою літньою і зимовою, електропривід дзеркал, датчики дощ світло, мультикермо, круїз-контроль, дістронік, асистент утримання в смузі, великий екран, Bluetooth, USB, AUX, Apple CarPlay, Android Auto, навігація, кондиціонер, підігрів лобового скла, підігрів передніх сидінь, коробка автомат. Також є допомога під час паркування, задня, передній парктронік і задня камера. Оздоблення салону текстиль, 3 місця. Багажний відсік в дуже гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції. По автомобілю зроблена перевірка усіх вузлів та агрегатів, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс з заміною наступного. Задні гальмівні диски з колодками, мастила в двигуні та в коробці та усі фільтра. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливий розрахунок криптовалютою, покупка з ПДВ і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 17 800. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!